Прийшов із школи сьогодні обід. Зараз 3 часа дня. Кинув троєчку. Жара. Тридцатник. Але ось кинув. А які красотуни. А так шпарять. Троєчка моїх голубчиків. Що ще треба? Який ще мах треба? Да який ще мах треба? Зараз приближу їх повністю. Ось. Який ще мах треба голубів. Це он сиза білохвоста, вона не білохвоста, вона 3 на 2. Але чорний я там ловив, його то повиривав по краях. Але ось таким махом голуби. Ну яким махом? Класична бабочка. 40-45 градусів викидають крило вперед, вверх. Причому вверх викидають крило вперед. Стоєчка, чуть приподнята грудь вперед, чуть хвостик опущений, ширина хвоста, все. Що треба? Оце моє бачення мого голуба, якого я хочу в себе бачити. Оце бачення мого голуба. Потягнуть. Зараз я цих попробую ще своїх ще вітрачком. Ось трахнув своїх остальних молодих вітрачком. Трахнув своїх вітрачком. І пішла далі тренировочка. Ось я їх приблизив максимально. Максимально беру, приближаю, щоб було видно. Мах. Все. Ось така моя пташка. Треную кожен день. Домашній голубідром свій. Домашній мій голубідром. Оце їхня висота. Зараз вони летять. Молодці. Зараз зупиню. Ось вона моя пташка. Ось зараз приближаю їх максимально. Оце моя пташка. Я ж ніколи не казав і не кажу, що в мене найкращі голуби. У людей є хороші голуби. У всіх є хороші голуби, просто їх треба правильно виховати, обігнати.
Відноситься до їх по-правильному. Тренувати їх по-правильному. Тоді все буде. І головне терпіння. До їх треба таке терпіння, що це капець. Не хочуть, не хочуть летіти, а ти їх все одно гониш, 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 гониш. Приходить момент, коли їх як прориває. І вони як починають перти. І тоді таку насолоду одержуєш, що це капець. Да. І бачення. Бачення того, що ти хочеш зробити. Того, що ти хочеш бачити у своїй голубятні. Яких ти хочеш бачити їх у своїй голубятні. Одним словом, працювати, працювати і працювати. Все, всім мира, добра, здоров'я. Всього найкращого.